О. Та хороший окунь.
Так.
Це хороший окунь. Такий грам триста.
На козу чи ні?
Ні, коза мимо, клюнув чисто на силікон. Офсетний крючок.
Ну, у мене поки два один. Два на козу.
Коза. А коза теж підчепила за бороду.
І один.
Оце, щоб не сходив. Опа. Хороший окунь есть. Такий грам чотириста. Козу взяв. Силікона не захотів. Взяв на таку козу з вертушки. Опа. Тройничок. Так, снасть все як звичайний силікон надіваєте на офсетний крючок. Тільки зверху на карабін ставлю ще такий трійник з вертушки. Такий мохнатий. Працює. О, підсів. О, це дуже хороший. Ох, метеляє голови. Ох ти ж ти ж. Так по бланку відчувається. Дж-дж-дж-дж-дж. Іди сюди. Оп-оп-оп-оп. Ну, це в силікон взяв.